Хуртовини, снігопади та ожеледь. На Вінниччині кілька днів пануватиме негода. З опівночі комунальні служби та шляхове управління почали прибирати місто. До роботи залучили 34 одиниці спецтехніки та понад 180 працівників. Дороги та тротуари посипали протиожеледною сумішшю. Особливу увагу приділили мостам, підйомам, пішохідним доріжкам і територіям біля зупинок. На 11 грудня синоптики прогнозують мокрий сніг, місцями ожеледь.
З вівторка по четвер внаслідок впливу циклонічної діяльності по півдню Європи очікуються опади різної інтенсивності у вигляді дощу та снігу. Вночі та вранці місцями ожеледь, на дорогах ожеледиця. У п'ятницю без опадів. Температура з вівторка по четвер вночі від 3 тепла до 2 градусів морозу, вдень від 2 морозу до 3 градусів тепла. У п'ятницю внаслідок надходження холодного повітря з півночі температура знизиться. Вночі до 1-6 градусів морозу, вдень від 3 морозу до 2 градусів тепла.